Тризуб – це книга нових знань, які в кожному епосі розкриваються відповідно до рівня свідомості людства. Сьогодні вони являються нам як розуміння, що до всього, що ми знаємо, має підключитися ще й серце, анахатний рівень. А до наших особистих здобутків мають додатися ще й здобутки нашого «ми». Лише при гармонійній взаємодії в «ми», яке включає соціум, державний та планетарний рівень, окреме «я» може отримати своє персональне щастя. Адже якщо кожен з нас дбатиме про «ми», то «ми» почне піклуватися про нас. Це духовний закон Всесвіту. В тризубі закодоване послання, що наше справжнє життя тут, в центрі.